Але Анна Ярославна не єдина жінка давньої Русі, яка стала матір'ю королів. Анна, тобто жінка з таким ім'ям, стала матір'ю першого відомого і єдиного короля Русі. Мова йде про Анну, дружину Романа Мстиславича. Романа Мстиславича взагалі називає літопис цесарем Русі. Це дуже войовничий і діяльний князь. Але войовничий він не тільки, да, і не тому, що він зазіхав на чужі території. Войовничий, бо він боронив територію своєї держави від нападників. Тоді головною проблемою Русі були кочівники-половці. Він здійснив дуже багато походів, Роман Мстиславич, проти половців. І йому вперше вдалося об'єднати всю Південно-Західну Русь. Величезні за територію, за кількістю населення і за економічною потугою території Волинського, Галицького та Київського князів. Саме після того, як він зайняв Київ, його почали титулувати цесарем Русі. Його дружиною першою була дочка князя із Смоленської династії. Але, знаєте, як це буває в житті, подружнє життя не складалося. Настав момент, коли зять Роман Мстиславич і тесть Рюрик Ростиславич посварилися. Посварилися, і під час їхньої міжусобної боротьби постраждав Київ. Київ було дуже тоді, в 1203 році, дуже спустошено і пограбовано. За це Роман Мстиславич ув'язнив, точніше сказати, не ув'язнив, він постриг в ченці свого тестя. Оскільки дружина почала, як кажуть сучасною мовою, виносити йому мізки, то він відправив в монастир і свою дружину. Тим більше привід був, вона не могла народити йому спадкоємця.
Але наявність спадкоємця гарантувала тоді і стабільність держави, що не було потім зазіхань інших на його спадщину. І тоді він вирішує, Роман Мстиславович, одружитися вдруге. Його дружиною стала Анна. Але серед вчених і досі точаться суперечки. Більшість схиляється до думки, що ця Анна була дочкою візантійського імператора, от, з династії ангелів. Але, на мою суб'єктивну думку, це не відповідає дійсності, бо факти кажуть самі за себе. Скоріше за все, вона була католичкою, вона була полячкою з польської династії правлячої Пястів. Бо факти вказують на те, що вона завжди намагалася, да, щоб син підтримував дружні стосунки з польськими князями. І ті, в свою чергу, її сину, а в неї було два сини, Данило, от той, який стане потім королем, і тому вона стала матір'ю короля, Данило і Василько, які були братами, і ніколи літопис не фіксує міжусобиць між ними. Навпаки, літописець відмічає, що вони жили в братській любові, завжди виступали разом проти своїх зовнішніх ворогів. І в цьому заслуга виховання цієї Анни. Тим більше те, що вона була католичкою, знаєте, а Роман Мстиславич був православним, це не стало на заваді їхньому коханню. Не віра визначає тут, а саме кохання. Справа в тому, що Анна так ніколи вже більше і не вийшла заміж за іншого чоловіка. Її сини, те, що вона дійсно була все ж таки полячка, періодично претендували на польські території. Зокрема, Данило Романович, він на який час там зайняв Люблін, а онук цієї Анни, да, претендував на Краківський престол. Тобто, якби Анна не була полячкою, навряд чи він мав якісь юридичні легітимні права на це. Так що і саме завдяки Анні Данило Романович, її син, отримав від папи королівську корону. Хоч в тому і є і заслуга самого Данила Романовича, бо Галицько-Волинська держава, яку він відтворив, да, державу свого батька, вона була щитом для Європи від Золотої Орди, від страшних загарбників. Тому папа цінував зусилля Данила Романовича і надіслав на прохання Анни королівську корону. Коронація сина Анни Данила Романовича відбулася в давньоукраїнському місті Дорогичин, яке зараз знаходиться за межами на території Білорусі. Зараз. От. І відбулася в 1253 році. Отже, Анна, дочка, це більш вірогідно, одного з польських князів. От. Художниця, хоч я і не казав, правильно зобразила її і слов'янською зовнішністю, і блакитними очима, так як більшість полячок. От. І Роман Мстиславич. Роман Мстиславич, у якого, до речі, серед предків було декілька половецьких ханів, тому він такий трошки чернявий. От. Але справа в тому, що половці взагалі деякий час були язичниками тенгріанами. І знову ж таки це не заважало нашим давньоукраїнським, да, князям Русі, от, одружуватися, от, з представницями іноземних правлячих династій. Тому, знаєте, Україна завжди була поліетнічною державою. Всі, хто до нас приходять з миром, ми всіх зустрінемо, всіх приймемо. От. І навіть якщо є кохання, да, між українкою чи українцем з іноземками, то у нас на це косо не дивляться. Отже, це приклад міжнародних шлюбів давньої України Русі.